Профілактика гострих кишкових інфекційних захворювань та харчових отруєнь. Консультація для батьків. Влітку збільшується захворюваність на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння, пов'язані із вживанням бактеріально забруднених продуктів харчування і питної води. З метою запобігання кишкових інфекцій та харчових отруєнь слід дотримуватись простих рекомендацій. Не купуйте продукти харчування на стихійних ринках або з рук. Купуючи будь-які харчові продукти у торгівельній мережі, споживач має право вимагати документи, що підтверджують якість та безпеку продукції. Зберігайте продукти харчування, суворо дотримуючись умов, що зазначені на пакуванні. Не вживайте продукти і напої при найменшій підозрі щодо їх якості та із просроченими термінами споживання. Не вживайте незнайомі та підозрілі гриби, ягоди, трави та інші рослини. Продукти для дітей молодшого віку слід купувати щодня свіжі, їжу готувати тільки на один прийом. Приготовлені страви бажано вживати одразу, а у випадку їх повторного споживання вони мають піддаватись вторинній термічній обробці. Зберігайте виготовлені страви без холоду не більше 2 годин. Не беріть в дорогу продукти, які швидко псуються: ковбасні, молочні, кулінарні, кондитерські вироби тощо. При споживанні овочів, фруктів та ягід їх необхідно ретельно помити питною водою та обдати окропом. Для пиття та приготування їжі, для миття посуду використовуйте тільки воду з централізованих джерел водопостачання або питну бутильовану. Пам'ятайте, у випадку виявлення перших ознак кишкового захворювання необхідно терміново звернутися до лікаря. Самолікування небезпечне. Тільки чітке дотримання гігієнічних правил та вимог дасть можливість уникнути харчового отруєння та зараження кишковими інфекціями. Будьте здорові!